Давайте з вами розбиратися, що таке взагалі складний відсоток, як він працює і чому Альберт Ейнштейн назвав складним відсотком восьмим чудом світу для людей, які розуміють, як це працює. І так, насправді в складному відсотку немає взагалі нічого складного. Рішення максимально просте. Наприклад, у вас є тисяча доларів, яку ви вкладаєте під десять відсотків річних, і через рік ви отримуєте вже тисячу та сто доларів відсотками. А наступного року ви вже отримаєте десять відсотків на тисячу сто доларів. Наприклад, ось в цій таблиці ви можете бачити результати при одній тисячі доларів за десять років. Як ви думаєте, чи непогано це? Я вважаю, що це непогано. Ось на цьому графіку ви можете бачити, як збільшується депозит, враховуючи складний відсоток та не враховуючи складний відсоток. І різниця суттєва, хоча насправді нічого, ну, феноменального не відбулося. А ось вже на цьому графіку ви можете бачити, що буде з вашим капіталом, якщо ви будете щомісяця доінвестовувати всього лише сто доларів. Результат вже буде набагато більший. Тому найкраще рішення, як ви можете на своїх маленьких депозитах використовувати складний відсоток, це інвестувати свої гроші зараз, те, що є, в якийсь фундаментальний інструмент, типу ес пі вай або к'ю к'ю к'ю, або навіть той самий біткоін, і забути на двадцять років про цей актив, а краще щомісяця ще доінвестовувати. І в такому випадку, незважаючи на якісь кризи, які будуть відбуватися там кожні п'ять років, з вашим капіталом все буде чудово і не треба нічого ускладняти.